Всім привіт! Сьогодні 4 червня, і прокинувшись, ми зрозуміли, що бабуся з дідусем кудись поїхали, і ми залишилися самі вдома. Так ось у мене ще є два шкіта, і треба їх прокормити.
Оцю візьмемо.
Зараз будемо <laughs> робити налісники.
Подайте на.
Так, ще 500 мл молока вже є.
Так, все, пів літра. Давай просто сюди. О, Марія прям. Так, тепер нам надо. Що там по рецепту?
Ми сходили в магазин, купили хліба і лимонаду.
Осталося 5 гривень. Ми тепер бомжі.
Так, тепер потрібно повішати ось таку ось качелю, яку я вчора сплела. Забула сказати перед тим, що бабуся з дідусем вже повернулися, і я доробила гойдалку.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs.
Граємо в бадмінтон з Дімою. Поїхали! Ми йдемо в магазин за морозивом зараз.
People just want more and more freedom and love.
О, Єва до нас зараз прийде, а ми поки що купимо морозива. Ми купили ще баночку лимонада, ще ось морозиво і
Морозиво! І хліб.
ми зібралися їсти в бесідки, до нас прийшла Єва.
Йома.
Ось тут ми сидимо, ось наші качелі.
Я.
Зараз можу відкрити.
А.
Я вибралась на дах бесідки. Ось я собі тут коврик розклала, рюкзачок. Зараз буду щось дивитися на планшеті і відпочивати.
У мене ще є морозиво, тут боком черешня. А собі на даху спокійно зараз буду дивитися, як же прикольно тут взагалі. Огляд на майже готову зону для відпочинку в нашому подвір'ї. Так, ось лавочка. Тут я планую зробити столик ще. Ось гамак менший. Драбинка. Тарзанка зараз обв'язана. Великий гамак. Потім ось драбина, в принципі, можна залізти, але я і без драбини залажу на саму вершинку. Потім моя качеля. Дуже естетично вона тут вписалася. Ось теж я все тут сама повішала, зробила. Також сюди я перенесла свій міні-кран, який працює. Ось. Також є ще мило. Ось таке ось я тут нарізала. Ну, ось так ось у нас тут гарненько, прикольненько. Також бесідка. В ній ми тут пообідали на бесідки. Я там полежала, теж дуже прикольно. Ну, отже, тут все дуже добре. Ми знову в сусідів гуляємо у футбол. Граємо, хто далі докине тапок? Зіва, вставай. Хто далі докине тапок? Кидай. Яй. Мій тапок, Єва, куди? Подай тапок. Бігаємо без тапків. Уху.
Нога едет. Учителя.
Так. Давай, Діма, давай, стой, хто?
Я ли
Зараз.
Я ли варева.
<laughs>
Я не ревнива. Я вода мені тапки.
О, тапки.
Я не ревнива.
Єва, капець тапка стирила, зараз получиш. Єва, ну лови тапок. Понятно, Димочку повернуть. Даня, ти без защиты остався. Да ще й тапочки. Єва, ну геніально. Давай, цілься.
Тапка.
Мимо. Не мимо, блін, обидно. Попала тапком. Єва, давай мене чим захищайся. Мені кажется, їй не дуже приємно. Здравствуй. У нас чуть-чуть обливашки. Ми мокрі. Крапельку. Тут вообще.